І так цілодобово на насіннєвому заводі «Лотівка еліт» кипить робота, адже виробництво найякіснішої продукції – його головна запорука успіху. Лише за добу тут переробляється близько 250 тонн різноманітного зерна. Саме ж підприємство обладнане новітнім устаткуванням данської фірми «Кімбрія», що відповідає усім найвищим світовим стандартам в галузі насінництва.
Без сучасного заводу, такого як тут знаходиться, подальший розвиток сільського господарства на Україні неможливий. Ми повинні забезпечити себе тим якісним продуктом по насінництву, яке повинно відповідати всім стандартам і ГОСТам європейського зразка, тому що сьогодні ми рано чи пізно в ЄС таки ми рвемося, і ті стандарти, які хочуть, і наша продукція багато поставляється за кордон, і ті стандарти, які перед нами ставлять, вони повинні мати певну якість і певні свої і візуальні забезпечення.
Перед обробкою насіння ретельно обслідують у лабораторії. Для цього застосовують найсучасніше обладнання, аби аналіз продукції був якомога точніший та якісний.
Головна задача нашої лабораторії – це допомогти насіннєвому заводові якісно провести очистку і обробку насіння. Тому що ми не маємо такої можливості, щоб почистити, і якщо воно буде некондиційне, вертатись назад і повторно робити очистку. У нас повинно в один прохід пройти настільки якісна очистка, щоб вона після виходу з заводу відповідала всім стандартам ДСТУ.
Кожна машина на підприємстві обладнана власною системою аспірації, аби в приміщення не потрапив ні зерновий пил, ні хімічні препарати з протруйника. Ступінь очищення майже 100%. Самим же заводом керують в режимі онлайн, що значно полегшує роботу тутешнім працівникам.
Завод управляється програмою спеціальною, розробленою заводом «Кімбрія». Всі повністю тут цикли комп'ютеризовані. База даних вноситься у нас тут в програмі. Ми можемо під любу культуру зразу звідси, з місця, зразу виставляти, чи нам потрібно зернові культури, чи бобові. Ми виставляємо, знаходиться у нас в базі даних. По європейських мірках це називається рецепт. Ми закладаємо рецепт в машину, і машина працює згідно нашого рецепту, який ми їй задаємо.
Постійно контролюють процес переробки зерна ось ці технологи та агрономи корпорації «Сварог Вест Груп». Усі вони професіонали своєї справи, котрі пройшли відповідні навчання у данських фахівців та на українських насіннєвих заводах. Своєю роботою задоволені вдосталь, адже для них створені найкомфортніші умови для праці. Та найголовніша ланка у їхній роботі – дружній колектив та підтримка з боку керівництва.
Дуже раді, що працюємо тут, на цьому заводі, іменно на цьому місці, що в нас є таке робоче місце. Наше керівництво нас забезпечило роботою, тому що в селі дуже мало робочих місць.
Службовий транспорт забирає Зранку на роботу і ввечері також відвозить, що не треба самому добиратися.
Колектив у нас дружній, ну, хоч не невеликий, але дружній. У нас підтримка йде, один одного перекриваємо по роботі, по відпочинку так само. Керівництво нас підтримує.
Наразі "Лотівка Еліт" – найбільший та найпотужніший насіннєвий завод у всій Західній Україні. За словами його директора Володимира Степанчука, разом із найсучаснішим обладнанням та дружнім трудовим колективом вони досягнуть неабияких висот.
По своєму характеру я людина така, що я хочу бути завжди першим і щоб у нас було найкраще і найякісніше. Ну і працювати, коли посередньо, тоді немає сенсу працювати. І тому я думаю, що наша, і не думаю, я знаю, наша компанія так працює. Ми повинні бути завжди перші на ринку сільськогосподарському, перші в якості насіння, перші в реалізації насіння, щоб клієнти і люди, з якими ми працюємо, завжди були задоволені нашою співпрацею з нами, а ми з ними.